Так, зразу відпишу свої враження. Тільки отримав, вийшов з бою. <laughs> Не така радість, як на Мієлі, але я дуже задоволений тим, що це вже <laughs> закінчилося, мені вже не потрібно цим займатися. Забрав третю мітку, це був дуже якось тяжко. У мене перший день, ну, коли на Мієлі забрав мітку, то побачив, що на Ксорі у мене теж там було дев'яносто або дев'яносто один відсоток на відмітку, мабуть, може і більше. Перший день я відкатав, у мене там скрін є, відкатав майже шістдесят боїв. І там просто туди-сюди, туди-сюди, качелі і все, і не міг добити. Тут теж, можна сказати, ось катав і на одному місці майже завжди. Я ось сьогодні починав, було дев'яносто три з чимось, і просто, можна сказати, відігрував на одному рівні трішки вгору, трішки вниз. І зараз тут пару боїв назад було цікаве. Так, це ось те, що було зараз. Посвітив, постріляв. А це бій ще був більш цікавий. Оцей. І, напевно, його треба показувати. Так, тут Леопард майже затащив, але зі мною залишились дві арти. І вони там зіграли свою роль, було цікаво. Якось так. Давайте подивимось бій, де я отримав три мітки. Напевно, інший буде бій, коли я вже отримав майстра. Давайте дивитись. Отже, сам бій. По боруці видно, на чому я катав, нічого не змінював. Для себе подивився відсоток перемог кожного з гравця. Розумів, що ЛТ у них краще, але мені дуже пощастило те, що їх ЛТшка зайняла кусти на другій, третій лінії, на аж два-три десь там.
І це для мене було дуже так, дуже сильно пощастило. Те, що я міг е, відігрувати більш ризиково, і мені за це нічого, можна сказати, не було. Ну, так як і місце, коли, куди я далі поїду, що вони його залишили, там буде Йох, але він, ну, що він є, що його немає. І то добре відстріляло. Я ризикнув, але все ж таки, як виявилось. Я спочатку думав, що тут зовсім нікого немає, але там знизу потім з'явився Йох. Що цікаво, поки я катався на цьому танку, то три сумарки, ну трішки більше, щоб е, працювати на три мітки. Або три сумарки, це просто в нуль, е, щоб не мінусувала мітка. І по типу і небагато, але інколи так важко було зробити, в залежності від якоїсь карти там або ще щось. Інколи було дуже тяжко. Ось його підсвітився, але я його. <laughs> Але ти наша засвітила не я. Ну, він там знизу заниканий. Що цікаво, що двохстволка так і залишиться. Я думав, його доб'ють, але він так і залишився стояти. Залишили воно потім.
В кінці відео я закину ще скріни за попередній раз, що я розповідав, я там відіграв майже шістдесят боїв, у мене просто туди-сюди качелі були з міткою, просто ось там у мене залишилось пару відсотків. Один раз я дійшов до дев'яносто чотири і вісім, потім вниз пішов, потім повернувся дев'яносто чотири і два, і потім знову вниз пішов. І, можна сказати, у мене ось два відсотки, і воно, воно туди-сюди трималось. Якось було тяжко відігрувати. Ну, танк сам по собі гарна пушка, але коли тобі потрібно і світити, і ще щось, ну, багатофункціональним бути, то трішки таке собі на цьому танку. Сам по собі дуже великий, і він дуже так програє деяким танкам. По типу Бураска, там, не знаю, може Прожета, там ще щось. Ну, Прожеті по швидкості ні, але все ж таки набагато краще лише відіграти на Бураску, чим на Ксорі. Але задоволений забрав три мітки, можна вже не паритись. Добре, коли вона є. Можна сказати, як завершений етап. Майстри, жовті, ну, декаль, три мітки, ну, все, що можна було забрати для цього танку, все забрав. А тут вирішив вже давити, тому що якщо буду стояти, то я вже не посвічу. Можна сказати, вже не буде по кому стріляти, вони просто самі все заберуть. Тому вирішив давити, щось робити. Тут добре, що трішки постояв, не поліз, тому що, як виявилось, зліва там неподалеку від Л Т, там ще і суха, якщо б вона на мене якось звернула увагу, мала би забрати з одного пострілу.
Ну, а тут помітив майже фолового китайця, якого можна пару тичок закинути. То я до нього і поїхав. Ну, хоча б одну. З артою не встигнемо. Або хтось добере, не пам'ятаю, добрав. Ну, я не встиг. Саме Л Т, як виявилося, вже давно їхав. Ну, тут таке. Те, що залишилось, ми все ж таки її знайдемо, але, але я не попаду по ній, і там вже база буде захоплена. Тому вона у нас заживе. Якщо не помиляюсь, він був у неї десь сімсот хп на даний момент. Вона, напевно, спочатку поїхала більше до гори, але на саму гору не підіймалася, там, напевно, під нею, а потім в якийсь момент захотіла приїхати більше ось до центру, де я був на початку. Напевно, чорклотюр її тут і побачить. Так, щось було таке собі з останнім пострілом, але якось так. Може, третю мітку забрав. Задоволений більш-менш. Не так задоволений, як на деяких інших танках, але все ж таки для мене страждання закінчились, я це зробив. Дякую за перегляд, всім гарних каток, до побачення.